Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами дванадцяте липня. І є два питання, які я хочу розглянути. Перше про заяву Захарової, да, те, що вона заявила, що є загроза для Київської ГЕС і Канівського водосховища, причому загроза від Києва, що Київ готує руйнування для того, щоб звинуватити Ерефію. І е, саме вона анонсувала удар по Охматдиту. От, тому, ну, розуміємо, що щось таке може Ерефія готувати. Да? І подивимося заяву Медведєва. Ви писали мені ще, коли була, коли був Бліц. Коли був Бліц. Астероїд. Так, тут вже щось таке відбувається. Я... А, заява. Добре, це подивимося окремо. Так, давайте, значить, почнемо з Захарової. То я сіла читати ваші коментарі. І так, треба, <laughs> трошки заплуталася, треба розбиратися, що читала, що не читала. Ця заява, що воно таке? Да? Як розцінювати цю заяву? Ця заява – це що? Те, що вона сказала, це якась маніпуляція, чи це попередження, чи це відкрита е, заява загрози. Що? Як розцінювати оцю заяву Захарової? Як це розцінювати? Хм. Це прям пряме, знаєте, як, ну, пряме попередження, да? Це вигородити себе, це як забезпечити собі якесь, ну, бред, забезпечити собі якесь алібі, те, що вони готують, те, що вони планують, да. Карта вежа і е, колесо фортуни. Заява більше розрахована на Захід, да, по Ієрофанту, стосовно України, по смерті. Тобто, ну, з однієї сторони, як і попередження, а з іншої сторони, тобто показати, наскільки ми можемо все зробити, наскільки у нас є доступ, наскільки, ну, вплинути на процеси. Взагалі велике бажання. Тут колесо фортуни і карта вежа, тут щось таке планується, повітряна, щось таке планується дуже недобре, скажімо так. Щось планується недобре. Давайте дивитися, так, зберу Давайте дивитися. І диявол тут на дні, ну таке. Добре, давайте окремо. Київська ГЕС і Канівське водосховище. Е, зараз м, згадувала сьогодні, прочитала, коли ваше це, вашу цю новину, ну ваш коментар, згадувала свої крайні розклади. І карти нам от буквально на днях, та, що ми там з вами карму дивилися, Ерефії чи щось таке, типу, що вони планують. От, і загроза стояла одразу по воді, що щось планують в Україні, якісь вибухи можуть бути, да, вони планують зруйнувати щось біля води, або саму воду, або переправи, або дамби, або ну, щось таке. Да, от карти про це нас попереджали. Взагалі загроза від води вже дуже давно карти нам про це говорять. А, давайте окремо. Київська ГЕС і Канівське водосховище. Загроза руйнування Київської ГЕС найближчий час. І загроза руйнування Канівського водосховища. Дивіться, як цікаво. Київська ГЕС. По колесу фортуни і сімка, і сімка, боже, мечів. Сказати, що е, вони сюди хочуть, ну, можливо, вони будуть намагатися, тому що тут трійка мечів, е, якісь все ж таки спроби, якісь удари, щось зруйнувати будуть, але це е, хитрі дії, це хитрий підступ, як знаєте, як підступний план. Тобто це не ціль. По колесу фортуни ціль – це абсолютно інша історія. Да? Тобто Київська ГЕС це буде як по, ем, ну, як, як маніпуляція, як відволікаючий маневр, да? Як щось таке от хитре на поле бою, от як щось хитре. А що стосується е, Канівського водосховища, оце дійсно може цілі, це дійсно тут йдуть під, під підготовки, йде якийсь, ну, розрахунок, е, щось вони проробляють. Причому таке відчуття, що загроза є не тільки ззовні, а ще й зсередини. І вони дуже на це розраховують. Тиск в плані перемовин, все це стосовно, ну і про Захід я вже сказала, да, що це направлено на них. Їм дуже потрібні перемовини. Щось вони намагаються для себе таким чином виторгувати, повернути щось минуле.
Що чекає Канівське водосховище? Давайте так. Що чекає Канівське водосховище в плані руйнування? Чи є загроза прям руйнування? Канівське водосховище, що чекає? Чи буде зруйновано? Наскільки може бути зруйновано? Який? Такі собі карти, знаєте? Такі собі карти. Наскільки може бути зруйновано? Ну, може бути конкретно зруйновано. Тут і п'ятірка кубків, і п'ятірка жезлів, і карта диявола. Ой, диявола кажу, карта закоханих. Чому диявола, не знаю. Якось воно мені ам, чомусь прийшло саме через диявола, не знаю. Хоча а, з однієї сторони, е, карта закоханих і диявол, вони ж пов'язані одна з одною. Ну, це хто, хто знає таро, той, той розуміє, про що я говорю. Тому дивіться, е, те, що вони хочуть отримати, той результат, який вони хочуть отримати, вони не отримають, але руйнування можуть бути доволі серйозні, тому що тут відновити буде велика проблема. Трійка пентаклів, п'ятірка пентаклів, буде проблема з ресурсом для того, щоб відновити. Ну, тобто доведеться багато чого робити для того, щоб відновити роботу. Що може бути? Королева мечів, дев'ятка мечів, тобто, ну, щось таке, да. Але мені не подобається рицарь пентаклів. Карти про те, що це хтось може бути із робітників, хтось може бути із середини в тому числі, хтось там, той, хто співпрацює і так далі. Давайте зараз, звідки десь загроза? Подивимося так, звідки загроза йде Канівське водосховище, зсередини чи зовні? Взагалі дуже багато зрадників. Я от згадую розклад по регіонам, і майже в кожному регіоні багато зрадників. Звідки загроза для Канівського водосховища? З неба чи зсередини? Ну, в основному, в основному з неба, звісно, да, але з неба по... Я не скажу, що тут якась наводка. А, це не про наводку.
Зсередини тут в плані грошей щось таке, знаєте, от в плані захисту, в плані грошей, от, от якось так. Зсередини йде інформація через гроші, через ресурси, можливо, через розповсюдження певної інформації, якоїсь таємної інформації про силу, про підсилення. Верховна Жриця і Верховний суд, да? Тобто щось таємне стало явним, якусь новину рознесли, щось таке, але м- про захист, про захист, про засоби захисту, ну, щось такого плану. Колесниця, туз пентаклів, десять пентаклів. Причому так цікаво, дивіться, десятка пентаклів, така, знаєте, як наче ну, збирають типу захист, да? От щось таке будують для захисту, будують для себе, для захисту. Момент пересунення, переїзду, щось таке, ресурсу якогось. Тому, друзі, ось так. Канівське водосховище, да, загроза є. Що це для людей, які навколо? Колесо фортуни. І знову карта закоханих. Чи є загроза для людей навколо? Е, є. Ну, тут, звісно, вибірково буде, да, по закоханих є, але це можуть бути якісь обмеження по пересуванню і взагалі необхідність пересуватися, да? Тобто, ну, по колесу фортуни це зміна способу життя, це зміна вибору, тобто неможливість вибору, куди рухатися, як рухатися, ну, тобто і про евакуацію в тому числі. Тут і втрати якісь, і все, що захочеш, може бути, і знову ж таки від води. А для людей навколо всі мечі виходять. Рицарь мечів, і туз мечів, і сімка мечів. Тобто щось поруч, знаєте, це дії направлені ну, на загрозу, і на загрозу життя, агресивні дії. Взагалі можна десь бути як по відлюднику, як залишитися в оточенні чогось, знаєте. Такі карти. Наскільки велика вирогідність цього, давайте, ну, бо все ж таки карти це, да, завжди є шанс уникнути, наскільки є, наскільки велика вирогідність того, що Канівське водосховище може бути зруйноване, наскільки велика вирогідність.
Ну, готуються. Чи є, чи є шанс цього уникнути? Канівське водосховище. Чи є шанс цього уникнути? По правосуддю щось таке може бути. Знову щось може стосуватися або удар на попередження, або знову перевести щось для удару, або приве... ну, тобто, знаєте, як пересування, пересування, пересування якогось удару. Від Заходу багато чого залежить. Щось ми в очікуємо. А, по приїзду, все, я зрозуміла, <laughs> по пересуванню. Щось має приїхати, да? Залежить від певних домовленостей, причому домовленості ці тут на рівні країни з певними, ну, з Заходом, да, з певними партнерами від якогось союзу виконання домовленостей, пришвидшити виконання якихось домовленостей. На зараз ми в очікуванні. По сімці жезлів це якраз для від, для відбиття, для е, захисту і так далі. Да? І знову ж таки від західних партнерів. Тобто, ну, це, знаєте, зайвий раз натиснути на те, щоб ми отримали щось для захисту, мабуть, мабуть, так. Мабуть, так. Спека якось діє так на мізки, ну, зовсім не, не, не в гарну сторону. Так що, панство, будь ласка, не ігноруйте повітряні карти. Такі собі я дивилася питання ще сьогодні стосовно води, Київ, Київщина, і знову ж таки проблеми можуть бути з питною водою, не в плані їх кількості, а в плані її якості. Тому попіклуйтеся про те, щоб у вас був, був запас питної води. Це не залякування, це просто попередження. Так, і давайте з приводу Медведєва того глянемо. Ви писали мені про Алкодімона. Подивіться, наче в нього рак. І воно заявило, що після мирних угод повністю захоплять територію а, України, що є в них мета – повне знищення України. Про це вкотре заявив зампред Совбеза Ерефії по сумісництву запасний президент Медведєв.
Він закликав готуватися до повного захоплення України після підписання мирного договору з Україною. Тобто, ну, готують підписання мирного. Добре, давайте, що це за заява така? Як розцінювати цю заяву? Що це за заява така? Звідки він це взяв? Тут, ви знаєте, звідки він це взяв? Ну, заява більше розрахована. Це не про Україну. На, на, на кого це розраховано? Це розраховано на Захід, це розраховано на внутрішню аудиторію. Тобто, ну, не про Україну так точно. Знову ж таки, е, да, він дуже хоче перемовин, це прям певні <laughs> погрози, не погрози, я не знаю, це спосіб проманіпулювати, спосіб вплинути на е, якісь умови, які там пропонує Захід або які просуває Захід. Тобто таке відчуття, що це якесь, знаєте, завуальоване якесь чи то послання, чи щось таке. Але він тут заявляє, як, ну, його попросили сказати, виходить король Пентаклів, карта Сонця, тобто ним керують. Він тут як по трійці жезлів, знаєте, як це передаточне звено. Тобто він тут сказав, його там десь почули. І знову ж таки таке відчуття, що це вибілює керівництво короля Пентаклів. А король Пентаклів, він <clears throat> у мене загаданий на Кремль. Тобто, що це за заява? Взагалі, колесо фортуни, четвірка мечів – це карта, карти людини, яка знаходиться в певному стані зміни свідомості. Це стан здоров'я, зміни стану здоров'я. Тобто, щось невиправне таке з ним відбувається. Знаєте, це коли людина говорить, не, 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 не контролює свої дії, свої емоції, ну, от щось таке. Тобто, ну, людина керована. Королева кубків виходить, четвірка кубків виходить, тобто цілком можливо, що під алкоголем, під якимись препаратами і, і так далі. Давайте зараз спитаємо, що в нього взагалі зі здоров'ям. Ви говорите, що в нього там рак. Медведєв, що там зі здоров'ям?
Стан здоров'я. Ну от, ну от. Зміни йдуть в плані у нього, в плані здоров'я, щось таке, ну, те, що може призвести до скорої кончини, да, до, до Верховного суду. Ну, тобто, це як дуже швидкі зміни його організму. Чи хворіє він на рак? Ну, ем, я не берусь ставити діагнози по цьому, але те, що він сидить, тут дуже багато кубків, але те, що він сидить на, ну, якомусь алкоголі, на якихось препаратах, то це да. Але його хвороба, яка в нього, вона йде по смерті. Це те, що змінює його в життя в цілому. Тобто це те, що має вплив на його весь організм. Да? Тобто, ну, хвороба, яка його змінює. Змінює куди? Змінює, такі, знаєте, такі карти дивні. З однієї сторони, можна сказати, звісно, що це спосіб життя і так далі, що, ну, от кармічні карти виходять, що людина отримує те, що вона заслужила. Отрима, людина отримує а, згідно свого способу життя. Да? Тобто це був його вибір, на зараз він має те, що має. Карта місяця, карта правосуддя, карта магу – це неадекватність, це алкоголізм, це залежність від певних препаратів, це те, що людина не контролює, ну, про якісь психічні розлади, да? Тобто людина, яка не контролює, ну, себе там десь. П'ятірка жезлів, що це за заява? Да? Я повертаюся ще до цих карт. Зупинити якісь зміни. Да? По п'ятірці жезлів це певна боротьба. Це певна боротьба всередині, тобто зупинити якісь зміни через якусь боротьбу всередині Кремля, я так розумію, чи де. Знову ж таки, зміни наближаються. І ми це з вами, ну, дивилися вже давно, і карти про ці зміни говорили вже давно, ну, в плані Кремля. Да? А тут він намагається, як знаєте, себе, себе залишити на якомусь місці. Ну, тобто, щоб не довелося кудись їхати, десь тікати. Тобто, знаєте, як Як, ну, не схованки грає, а намагається собі забезпечити безпечне місце. Така трошки тавтологія, ну, перепрошую. Це жара, друзі, це спека, спека так. Що там є, хоч якась доля правди в плані його намірів, як взагалі реагувати, чи що це правдива якась заява, що вона з собою несе, ця заява. Чи є доля правда в цій заяві? Та ну ні, це знову ж таки по четвірці кубків, по зірці, це, як знаєте, більше розраховано на Захід, для того, щоб домовитися, для того, щоб там десь натиснути на, на якісь умови, натиснути на перемовини, знову ж таки, залякати Україну, українців. Тут не висунути свої умови. Він думає, що такою заявою він щось зможе змінити в плані домовленостей, ну, з Україною. Чи дійсно вони щось таке зможуть зробити? Ні. Маг, дев'ятка пентаклів і карта шута. У них немає на це ресурсів, у них не буде на це ресурсів. По шут, він, знаєте, як говорить, що це порожні хлопоти, да, що це просто порожні хлопоти. Все, що робить на зараз, це просто показати себе, показати, створити картинку того, що ми щось таке можемо зробити, показати, що у нас ще щось є. Ну, дій тут немає ніяких. Чи зможуть щось зробити? Ні, вони будуть обмежені в діях. Рицар жезловий насувається, який переверне всі їх плани. Рицар жезловий – це активні дії всередині Росії. І ми з вами вже про це дивилися. І ми з вами про це дивилися. Щось таке буде, друзі, щось таке буде. Що його чекає, того Медведєва? Давайте. А, мені просто зараз цікаво, він в Кремлі зараз як хто? Той Медведєв. Розумію, що, ну, мабуть, комусь не цікаво, але хочу глянути. Він зараз хто в Кремлі, цей Медведєв? Сімка кубків. Та по великому рахунку ніхто. Це, знаєте, що дадуть, те й несе. М.
На що його там тримають, не знаю. Він просто як володіє певною інформацією, як знає якусь інформацію. Він по п'ятірці кубків тут виходить. У нього певне розчарування взагалі в ньому і, і взагалі. Тобто, ну, немає у нього ніякого впливу на Кремль, на систему. І, ну, що його чекає в плані там життя, здоров'я того Медведєва в найближчий час. Та чому мені сьогодні, от цікаво, сьогодні мені ці, ці закохані, вони як диявол. Не знаю, <laughs> мабуть, сьогодні так зі мною ця колода говорить. Е, тут в плані алкоголю карти такі собі. Ну, дограється. Добре, панство. Давайте на цьому закінчимо, не будемо ми його роздивлятися, нічого гарного його не чекає. А тоді що у нас з вами? Не ігноруйте, будь ласка, повітряні, ну, розумійте, що якась атака ще планується і, ну, загроза по регіонам, той розклад, він все ще в дії. Будь ласка, будьте дуже обережні. Будьте обережні. У нас з вами залишається відкритий збір на потреби хлопців. Сьогодні купили багато кабелів, сказати так правильно. Я зараз фотографії і чеки скину, всі, всі чеки, всі звіти зараз скину в телеграм-канал, бо просто, друзі, не встигаю, тому так я перепрошую. Фотографії скидаю того, що робимо, а чеки ще не всі, але лежать складені, зараз відфоткаю і все вам скину. А, у нас ще з вами залишається ще одна зарядна станція. От, і, мабуть, на неї окремо я буду відкривати банку, от, тому що є потреби окремі постійно, да, які, ну, доводиться закривати. Які доводиться закривати, ну, майже кожного дня. Я дуже дякую вам за вашу участь, я дуже дякую за ваші донати, велику справу робите. Хлопці не перестають дивуватися від того, які у нас, знаєте, як добрі і сильні люди, небайдужі. Це головне, люди, у яких є віра. Це саме головне. Дякую вам за ваші підписки, дякую за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.